Друзі, скоро ми всі потроху, так чи інакше, вийдемо на вулицю, комусь поприбирать, комусь подихать свіжим повітрям, а хтось і гриби захоче пройтися позбирати. Зморшки, строчки. І якраз в цей час вас будуть чекати вони – малі, противні, кровожерливі кліщі. Вони, в свою чергу, джерело переносимих болячок типу енцефаліт. Тож як не попастися під кліщі? Само собою, це одяг, плотний одяг, бажано з капюшоном, дезодоранти, креми для тіла, щоб запахом відганять кліща. А якщо вже кліщ пристав, то треба ставити кольце з олією усередині або припалити кліща цигаркою. На моїй практиці одяг рятує ранньою весною, а коли вже тепло, під травень місяць, то ніякий одяг вас не врятує, бо ви його просто скинете під дією сонця. Дезодоранти та креми не завжди нормально відганяють навіть комарів, а кліщ, якщо впаде вам на голову з дерева, то буде шукати просто найменш побризкане тіло. Або може просто де йому захочеться. Кільце з олією мені не допомагало ні разу. Замість того, щоб сидіти і чекати, поки кліщ вилізе з олії, я вибирав варіанти викручувати. Сигарета, припікша кліща, може вбити його, а кліща все одно придеться викручувати чи виковирювати, і кажуть, що кліщ при випіканні вприскує у кров багато каки. Тому цей метод так собі. Добре, що тоді робити, якщо нічого з цього не діє? Головний убір. Головний убір, типа сомбреро або солом'яної шапки. На природі нікого це не спотворює, вдів собі і ходи як ковбой на рибалку чи по гриби. І а ще не забудь високі сапоги, і будеш вообще красавчик, та ще й змій бояться не будеш. Справа в тому, що кліщі не тільки сипляться на голову, залазять у волосся та ще й сидять на високій траві, чекаючи на тебе. Тобі залишається їх тільки позбирати. І ще одне спостереження. Кліщі кусають всіх, але по якійсь причині вибирають кого краще. От я помітив, що в першої групи крові більше можливості підчепити кліща, ніж у другої. Чи кліщ чує якось запах крові, щось їх іще приваблює, неясно, але помічаю це часто. Далі, як витягувати? Спочатку в мене ниткою не дуже виходило, я тренувався на котах, на собаках. Це доволі класна школа, бо люди не такі волохаті, як собаки, і на голому тілі набагато легше потім уже накидати петлю ниткою або прокручувати пінцетом. Головне, щоб голова кліща залишилася при тілі кліща, а не на вашому тілі. Ну а краще, звичайно, звернутися до спеціаліста, він і витягне швидко, і дезінфікує, як положено. А мені цікаво, чи підтверджується моя теорія про групу крові. Напишіть, кого люблять кліщі і яка група крові при цьому.